Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас третя заключна частина моєї інвентаризації. Сьогодні ми розберемо мої запаси, чи, як сказати, моя колекція всіх засобів для губ. І хочу почати, як ви бачите перед собою, це бальзами для губ. Я також це відношу до декоративної косметики. Ви бачите перед собою шість засобів. На початку дві тисячі двадцять третього року в мене було два бальзами, тепер шість. Отже, давайте вам покажу більш детально. Ну, свочити не буду, так як ну, це бальзами, що їх свочити. Це від Color Intense, це бальзам маска. Я нею зараз активно користуюся на ніч. Дуже гарно зволожує губи. Потім ось такий є бочонок від Oriflame. Це, напевно, класика. Він новенький, я лише один раз його засвочила. А так він новенький. Це якийсь, е, якийсь ягідний, напевно. Потім мій найулюбленіший це ось такий зволожуючий від Tink із гуавою. Дуже класний. Він на губах дуже солоденький такий, дуже гарно зволожує. Ну, мені дуже сподобався. Також є ось такий, ну, в каталогах це йде як бальзам для губ Люкс від Avon. Але він, я так розумію, відтіночний. Як ви бачите, є відтінок. Такий він е, напівпрозорий, але все одно є. Е, я буду вставляти фото, е, як це, як продукти виглядають в мене на губах. Ви все зможете побачити. Так, і ще від Avon ось такий від Color Trend серія. Це із шоколадом, дуже класно пахне. Це він також є тут такий відтіночок. Не дуже такий помітний, але є. Аромат бомбезний просто. Аж захотілося якогось шоколаду.
Так, і ось такий, знову фокус. Ось такий бальзам також від Avon, це яблучний штрудель. Ну, він такий прозорий. Отже, ось така моя колекція бальзамів для губ. В проєкт я брати нічого не буду, так як я, в принципі, зараз ось цим користуюсь і ось цією маскою. Ну, а цим потім також користуватимусь. Все встигну. Далі в нас це олівці для губ. В мене їх не так, звичайно, багато, як олівців для очей, але трішки є. На початку двадцять третього року в мене було три олівця, тепер п'ять. Отже, ось такий олівець, це якийсь Мілаї бренд, не знаю, це, напевно, якийсь китайський. Це червоний, такий червоний звичайний олівець. Так, потім ось такий олівець від Avenir Cosmetics, наш український. Ну, це такий більш для нюдових помад. Такий він е, гарно малює, такий не дуже сухий. Потім ось такий в мене є від Мальви, натуральний. Якщо ви бачите якісь, чуєте якісь стук, стуки, то вибачаюсь, це сусіди зверху, ну, з цим нічого зробити не можу. Так, а чому він, чому він у мене зламаний? Так, зараз. Так, отже, ось такий. О, він схожий на ось цей, але більш такий із якимось таким червоним підтоном чи щось таке. Таке, також мені дуже подобається цей олівець. Так, потім ось такий від Avon.
Він ідеально підходить для моєї улюбленої помади рідкої ультра. Такий рожевенький. Так, і ось такий маленький, <laughs> зовсім все ніяк, ніяк не можу закінчити. Ось такий яскравий. Я, напевно, його буду брати в проєкт, щоб вже побистріше його закінчити. Потрібно собі буде новий взяти олівець в такому відтінку. Так, це йде в корзинку, проєкт. Ну, а ці м, залишаються далі. Далі в мене йде ось така палетка помад від Ламель. Вона в мене вже дуже старенька. Ось такі відтіночки. Не скажу, що я дуже люблю. Отже, це ось така палетка, вона в мене дуже давно. Купила її я за рекомендацією нашої української блогерки. Але, якщо чесно, вони мені не дуже подобаються. Вони, в них такий аромат якийсь акварельний. Ну і взагалі, ну я не дуже люблю якось такого формату продукти. Але, як ви бачите, все одно користуюсь інколи. Ну, потрібно ж. Так, давайте зробимо, напевно, свотчі. Так, покладемо. Так, давайте спочатку просвотчу, а потім вам уже ближче покажу. Так. Ну, тут є відтінки дуже гарні, а є такі, які мені зовсім не підходять. Так.
Отже, ось дивіться, які відтіночки. Ось оці три мені подобаються, а ось оці три не дуже мені такі підходять. Отже, така палетка. А, ну, от я не знаю, брати її в проєкт чи ні, щоб хоч, хоч трішки більше закінчити. Напевно, візьму її в проєкт, покористуюся. Отже, так. Далі у нас йдуть блиски для губ. На початок двадцять третього року в мене було два блиски, тепер чотири. По-перше, ось такий блиск мені дуже подобається, він дуже класний. Бренд Obase наш український. Мені так подобається, як він блистить. Ну, я не знаю, на свотчі, можливо, і не дуже буде видно його переливання. Так. Ну так, камера не передає. Ну, я буду вставляти фото або відео, як в мене на губах виглядає, там, можливо, буде краще видно. Дуже він класний. Так, цей фокус. Далі ось такий блиск прозорий від Avon. Також мені подобається наносити інколи зверху на помаду, якщо не вистачає якогось, ну, там, блиску чи якогось зволоження. Так, вибачаюсь, у мене сьогодні все проти того, щоб я відзняла це відео. То тривоги, то сусіди. Отже, такий блиск. Потім ось такий блиск Color Trend Avon. Також обожнюю його. Він в мене участі в проєкті брав помадному. Ну, мені дуже подобається ним користуватися. Ось він такий відтінок. Так, і ось такий, що в мене залишок Faberlic. Ось такий блиск. Не буду свотчити. Я його дуже гарно в проєкті покористувала, і тут уже не дуже багато залишилось, тому він у мене йде в проєкт, щоб вже закінчити його остаточно.
Тому ось такі в мене не дуже багато блисків, але ну, взагалі мені подобаються. Я блисками, напевно, більше користуюся, більш подобається, ніж помадами. Далі в мене категорія рідкі помади для губ. В мене їх тут лише три. На початок двадцять третього року було дві, тепер три. Так, отже, моя найулюбленіша ось така від Avon Ultra в такому відтіночку. Так, Candy Pink називається. Дуже багато я чую компліментів, коли я користуюсь саме цією помадою. Мені вона дуже підходить, вона начебто навіть збільшує губи візуально. Ось такий відтіночок. Далі ось такий також, це від Avon Ultra червона така помада. Ну, нею не дуже часто користуюсь, але все одно гарний такий відтіночок. Він якийсь не прям червоний, а з таким якимось вишневим відтінком. Так, і ось така від Avenir Cosmetics. Тут там написано взагалі, що це блиск, але, як по мені, то це помада, а не блиск. Тому я віднесла її саме до рідких помад. Також червоний, ну це вже ну, справжній червоний, ось подивіться, як різниця. Ну, також класний. У мене навіть е, сестра, коли в мене побачила такий, то також собі придбала, захотіла. Отже, ось такі три рідкі помади. Йдуть, залишаються далі, я їх в проєкт брати не буду, вони всі більш-менш не дуже в мене давно. Так, ну і остання категорія в продуктах для губ — це помади в стіках. У мене їх, це найтака більша категорія. На початок двадцять третього року в мене їх було вісім, зараз чотирнадцять. Отже, перше, що я хочу показати, це найостання помада, яка в мене з'явилася. Це мені в подаруночок приходила. Це від Glambee, серія My Wings. Тут такий відтіночок Як вам сказати, такий з якимсь помаранчевим таким підтоном. Ось. Ну, якщо чесно, я не дуже такі люблю, але нехай буде, інколи, можливо, буде потрібно. Потім ось така від Avenir Cosmetics помада. Так. Ну, тут такий відтіночок непоганий, але не скажу, що на сто відсотків мій. Ну, також інколи по, по настрою хочеться щось таке рожевеньке. Бачите, вона така із сяйвом, зволожуюча. Потім ось така помада від Maybelline Matte, відтінок дев'ятсот тридцять два. У мене вже вона давненько. Ну, це такий взагалі гарний відтінок, такий нюдовий. Ось, бачите, мені подобається такі, але я спочатку думала її брати в проєкт, але все-таки вирішила, хай, нехай буде так. Вона мені подобається, нехай ще побуде. Далі ось така від Avon Ultra, це зволожуюча, червоний відтінок, такий гарний червоний, бачите, гарний. Так, потім Avon ось такий Color Trend Kiss Cream. Це також такий відтінок, якимсь схожий на помаду від Glambee по відтінку, але це така більш, напевно, більш яскрава, зволожуюча. Також нехай буде для колекції. Ось така Avon Color Trend. Дуже гарний відтінок. Звичайно, я такими відтінками не дуже часто користуюсь, але ну, дуже він класний. Мені подобається. Така помада повинна бути сто відсотків.
Так, потім ось така помада, вона і в проєкті брала участь, це від Ruby Rose. Це моя найперша помада, яка в колекції з'явилася. Так, давайте ось тут. Я раніше дуже її любила, дуже часто користувалася, але зараз якось не дуже нею користуюся. І, а сестра в мене часто її бере, як в гості приходить, тому я вирішила їй віддати, нехай користується, а то в мене вона просто лежить, а <laughs> людині подобається, буде користуватись. Тому цю помаду я віддаю. Так, далі. Далі в нас іде Faberlic. Перша помада ось така, абсолютне зволоження. Вже ж посвочу, бо їх тут багато, раз уже свочу всю свою колекцію. Ось такий відтінок. У мене е, мама хотіла собі якусь помаду таку рожеву. І я вирішила, що вона мені якраз ця не дуже подобається, ну, відтінок, тому вирішила цю помаду мамі віддати. Трішки заодно розхламлюсь. Далі ось такі фаберліковські, це напівматові. Ну, тут гарні відтінки, мені подобаються. Більш вони, напевно, осінні, але ось, бачите, така незвична. Потім ось така ще є, це Marvel Shine. Також вона така якась рожевенька, але більш така темна, темно-рожевенька із блиском. Потім іще одна з цієї ж серії напівматових. Це трішки інший відтінок, більш світлий. І ось цей відтінок я беру в проект.
Далі ось така червона, не дуже багато її залишається, тому я також вирішила її взяти в проєкт, щоб може поскоріше закінчити. Ось така бархатний сезон. Мені не дуже подобається цей відтінок, він дуже такий рожевий. Він не для мене, він вибілює губи мої. Тому я також його беру в проєкт, покористуюсь скільки зможу, а там побачимо. Так, і ось така, також дуже яскрава. Ось дивіться, вона така зволожуюча. Ну, так як у мене ось яскрава є, то цю я також в проєкт беру. Ось такі свотчі всіх відтіночків. Я б сказала, більш-менш різні, схожих майже немає. Ну, ото червоні, можливо, трішки схожі. Ось така колекція. Отже, така ось була в мене інвентаризація декоративної косметики. Дякую всім, хто подивився, хто був активними під цими відео. Мені це дуже важливо і дуже приємно. І отже, як ви бачите, в такому гарному пакетику від Makeup я зберігатиму всі свої помади, ну і всі засоби для губ. В цій корзинці все, що буде в проєкті брати участь, тому чекайте відео з початком проєкту. Ці ось засоби, це ті, що в мене там зараз на тестуванні для відео йдуть. І ці два засоби я віддаю, як я й сказала. Отже, ось такі результати інвентаризації. Побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. І всім па-па!